Вітаю вас на каналі Xbox Українською. Ну що, хочете дізнатись більше про придбання Activision Blizzard? А інші новини про Xbox? Тоді з вами, як завжди, Олександр, і сьогодні в мене є що вам розповісти. Якщо комусь цікаво, то на фоні трейлери з Future Games Show Spring Showcase 2023. Протягом минулого тижня було дуже багато подій, пов'язаних з придбанням Activision Blizzard компанією Microsoft. Я вже відчуваю, як Філ Спенсер подумки підіймає бокал у знак перемоги. Але у рамках потенційної угоди між Microsoft та Activision Blizzard компанія Sony змушена відповідати на питання регуляторів, виступаючи однією з головних противниць потенційного злиття. У мережі з'явився новий документ, у якому Sony відповідає на питання регуляторів. У цьому документі Sony заявляє про критичну важливість Call of Duty для PlayStation загалом. Тож цього не очікував. Деякі деталі. Останні 10 років ігри серії Call of Duty краще продавались на PlayStation за винятком одного року 2021, коли вийшла не найвдаліша частина франшизи Vanguard. У 2021 році Call of Duty за позитивним геймплеєм перевершила інші популярні франшизи, такі як Fortnite, GTA та FIFA. PlayStation втратить значну частину своїх доходів, якщо шанувальники Call of Duty покинуть платформу. У документі зазначається, що у 2021 році гравці Call of Duty витратили на PlayStation якусь кількість мільярдів доларів, що становить вагомий відсоток загальних доходів на PlayStation. Вау! Sony зазначає, що Call of Duty є ключовим фактором у виборі платформи. А вже ж, не God of War, ні Spider-Man, нічого, саме Call of Duty. Нові релізи Call of Duty привертають значно більше уваги, ніж нові релізи інших франшиз, у тому числі FIFA. Ну добре, хай буде. Вже навіть фанати Sony намагаються допомогти їй, але ніяк не виходить, бо наприкінці 2022 року в мережі з'явилася інформація, що проти Microsoft група гравців подала колективний позов з вимогою заборонити злиття корпорацій з Activision Blizzard. Кількість гравців, які подала позов, використовують як основну платформу, а вже ж PlayStation. Загалом у позові було виявлено 10 осіб, які висловлюють побоювання щодо угоди. У позові геймерів стверджували, що злиття призведе до зниження конкуренції в ігровому секторі, а це, в свою чергу, завдасть шкоди суспільству. Як повідомляє Reuters, суддя у Сан-Франциско відхилив цей позов. Ну, що можу сказати, цей Титаник вже натрапив на свій айсберг. Хоча ні, ось після цього натрапив. Згідно з інформацією джерел Reuters, Європейська комісія не вимагала від Microsoft жодних угод або зобов'язань з випуску ігор серії Call of Duty на PlayStation в майбутньому.
Оце так несподіванка.
Конкуренція між консольними платформами регулятора турбує менше, ніж можливе домінування Microsoft на ринку хмарних ігрових сервісів. Після цієї заяви Microsoft надала наступну інформацію.
Компанія в документах для регулятора CMA пояснила свою позицію щодо 10-річної пропозиції про випуск Call of Duty на PlayStation. Команда Xbox впевнена, що за 10 років Sony може створити альтернативу популярному шутеру. Водночас Microsoft заявила, що не бачить жодних обґрунтувань, щоб продовжити термін ліцензування на Call of Duty більш ніж на 10 років. Якщо ви ще не втомились, то ось вам розв'язка. Регулятор CMA зробив офіційну заяву щодо злиття. Розглянувши подані додаткові докази, ми дійшли попереднього висновку, що злиття не призведе до суттєвого послаблення конкуренції у сфері консольних ігрових послуг, оскільки витрати Microsoft на утримання Call of Duty поза PlayStation переважають будь-які вигоди від вживання таких заходів. Сьогоднішнє оголошення не вплинуло на нашу попередню думку, що ця угода викликає побоювання на ринку хмарних ігор. Наше розслідування буде завершено до кінця квітня. З приводу цього Microsoft вже встигла надати свої коментарі. Ми цінуємо ретельну оцінку доказів, проведену CMA, та вітаємо оновлені попередні висновки. Ця угода надасть більшої кількості гравців більше вибору того, як вони грають у Call of Duty та інші улюблені ігри. Ми розраховуємо на співпрацю з CMA для вирішення будь-яких невирішених проблем. А також вже є коментарі від Activision. Оновлені попередні висновки CMA свідчать про краще розуміння ринку консольних ігор та демонструють відданість підтримці гравців та конкуренції. Sony, намагаючись захистити своє домінуюче положення шляхом блокування нашого злиття, не може протистояти фактам, а Microsoft вже запропонувала CMA ефективні та здійсненні засоби захисту для усунення всіх проблем щодо злиття. Ми знаємо, що ця угода принесе користь конкуренції, інноваціям та гравцям у Великій Британії. Тим часом гравці вже передбачають, які проекти Activision та Blizzard потраплять у підписку Game Pass після завершення злиття. Очікується більше 40 проєктів для Game Pass, як показано на зображенні, яке активно просувається в соцмережах в останні дні. А ви побачили, що на головній сторінці Xbox дуже часто з'являється реклама Candy Crush Saga? Завершення угоди вже близько. Ну і авжеж я не можу залишити вас без новин про ігри. В рамках тестування гра Exoprimal отримала позитивні відгуки від гравців. У ході тестів була доступна досить велика частина контенту гри. Наприклад, можна було випробувати всі 10 екзокостюмів, які будуть на старті. Гравці у соцмережах відзначають, що Exoprimal нагадує щось середнє між Anthem та Left 4 Dead з елементами Monster Hunter. Багато хто у відгуках пише, що у грі веселий геймплей, який дарує море задоволення, хоча є й такі гравці, яким не вистачило складнощів у Exoprimal у доступних у рамках бета-версії режимах. Помітна частина гравців, які позитивно відгукуються про Exoprimal, відзначають, що пограли б у повну версію проєкту, але не за 60 баксів. Саме стільки розробники хочуть за предзамовлення. Однак для гравців на Xbox це не повинно стати проблемою, оскільки проєкт одразу після релізу буде додано до Game Pass.
У серпні цього року має відбутися реліз гри Lies of P, очікуваний Souls-like RPG для Xbox One, Xbox Series та ПК. Гра виходить одразу після релізу у підписці Game Pass. Раніше розробники вже показували чимало геймплею Lies of P, зокрема, гру минулого року можна було спробувати на різних виставках. Сьогодні ж портал GameSpot опублікував новий ролик із геймплеєм Lies of P. Відео було записано на заході GDC 2023, який проходив минулого тижня з 20 по 24 березня. Гру Lies of P по геймплею багато хто порівнює з Bloodborne. В інтерв'ю розробники говорять, що їм приємно чути подібні порівняння. Ще кілька тижнів тому стало відомо, що у березні журналісти зможуть подивитись на новий проект Bethesda та Arkane гру Redfall. Сьогодні ж у мережі деякі великі ігрові видання та лідери громадської думки опублікували подробиці про те, якою вони бачать гру, а також показали чимало нового геймплею. Багато журналістів зазначають, що одиночний ігровий досвід у Redfall виглядає чудово. Немає відчуття, що гра створюється саме під кооперативне проходження і один гравець точно не почуватиметься у новому проєкті Arkane самотньо. Щодо самого геймплею, журналісти пишуть, що за 2 години оцінити ігровий світ тих масштабів, що запропонували у Redfall, просто неможливо. По суті, кожен журналіст мав можливість випробувати одного героя протягом години чи двох. За цей час зрозуміти повністю потенціал героя у битві зі супротивниками нереально. При цьому багато журналістів у своїх ранніх оглядах Redfall хвалять атмосферу, відзначаючи, що їм хотілося б повернутися в Redfall знову, коли вийде гра. Нагадаю, що реліз Redfall відбудеться 2 травня на Xbox Series і ПК одразу в Game Pass.
Студія Ninja Theory опублікувала новий ролик із гри Senua's Saga Hellblade 2. Його присвятили ліцьовій анімації, яку гравці зможуть побачити в очікуваному проєкті. Розробники вирішили показати, якого рівня ліцьової анімації в реальному часі дозволяють досягти Unreal Engine 5 в їх грі. У ролику показують результати роботи нового інструментарію MetaHuman Animator на Unreal Engine 5. Зазначається, що нові технології стануть доступні всім розробникам влітку 2023 року. У Senua's Saga Hellblade 2 поки що немає дати релізу. Раніше з'являлись чутки, що гру можуть випустити вже наприкінці цього року.
I will not appease your gods. I will destroy them.
А що ж у нас по Game Pass? Згідно з офіційним блогом Xbox, тут нас очікує MLB The Show 23 на Xbox 28 березня, а також Infinity Guitar на Xbox та ПК 30 березня. І це були основні новини минулого тижня. Напишіть нам вашу думку щодо злиття Activision Blizzard з Microsoft. Чи варто очікувати рішення вже цього року? Будемо раді поспілкуватися про це з вами. Сподіваюсь на ще більше цікавих новин цього тижня. Дякую, що ви з нами. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Мирного вам неба та до зустрічі на каналі Xbox Українською.